Азербайджанський газ. Отже, Україна обговорює транзит саме цього газу до країн ЄС, оскільки прагне зберегти свою роль транзитера та допомогти західним сусідам забезпечити енергетичну безпеку. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю західним ЗМІ, і, за його словами, Європа намагалася відмовитися від російського газу після вторгнення Москви, але деякі європейські країни продовжують отримувати його через трубопровід, який перетинає Україну. Давайте почуємо цитату президента.
Зараз розглядаються альтернативні кроки, як ми можемо використовувати трубу з іншим постачальником газу, іншою країною. Тривають переговори. Ми не хочемо продовжувати газовий контракт з Російською Федерацією. Ми не хочемо, щоб вони тут заробляли гроші.
Пане Юрію, наскільки реально наповнити цю трубу замість російського газу, відповідно, азербайджанським?
Азербайджанським?
І чи азербайджанський газ справді азербайджанський? Тому що пригадується історія з їхньою там відомою мережею заправок. Ну, це до вторгнення було, але ну, за відкритими даними вони теж активно імпортували носії, там, да, сировину з Росії. От, тому, в принципі, там якби пальне було, якби воно азербайджанське, але воно в тому числі мало російське походження. Чи не буде так і з газом?
Складно сказати, дивлячись на що саме технічно направлено це рішення. Тобто, якщо враховувати, що Азербайджан має сполучення з Туреччиною і потім далі в бік Румунії, Євросоюзу, якщо з того боку газ буде заходити, це не складно буде перевірити, і заповнювати українські газове сховище, і після цього в потрібний момент видаватися на Європу, тоді це зрозуміла абсолютно історія. Якщо він буде якимось чином враховуватися знову ж таки через територію Росії, виникають сумніви, звичайно, щодо походження.
Це як історія була, пам'ятаєте, в нас, я так з дитинства ще пригадую, з Туркменістану ми намагалися імпортувати газ, але ж в нас немає кордону спільного з Туркменістаном. І, відповідно, туркменський газ йшов через російську енергомережу, якби віртуально заходив нам.
Ну, є, власне, от така от історія, це як зараз довго не буду пояснювати, але, наприклад, продаж біогазу через систему, звичайну газотранспортну систему України до Європи.
Це така сама історія?
Тобто заходить певний об'єм, існує певний сертифікат, який говорить, що так, там, власне, виробили цей біогаз, але в загальній масі ви його не розрізнете в тій трубі, заходить в Європу, і хтось у Європі має право сказати, що він купив саме біогаз, тобто газ біологічного походження, мається на увазі трошки, трошки іншого походження. Та саме тут. Якщо брати світову практику, ми так само маємо там перетоки електроенергії з Європи. Де саме вироблена та електроенергія в Європі, ми можемо навіть і не знати. Але по-простому, дроти до нас зайшли, в розетці світло є. Те саме з газом теоретично можуть продумати, але це вже питання до юристів, щоб все було правильно оформлено, щоб ми насправді не допомагали Росії продовжувати торгівлю з Європою.